Друзі, лупаємо скелю, є вже у нас спікер наступний, зараз будемо вмикати. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, директор дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Пане Юрію, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Юрію, давайте поговоримо, звісно, про цю найагресивнішу атаку, яку росіяни здійснили сьогодні. Було використані, напевно, всі літаки, які вони могли оснастити кінжалами. Ну і всі вони були спрямовані на Київ і на Харків. Одна з них навіть там десь в Воронежі, в Воронезькій області їм впала. Але давайте от проаналізуємо суто з точки зору от політичного якогось доцільності. Там зрозуміло, що військової доцільності ну дуже низька вона була. Їм не вдалося вразити ті інфраструктурні об'єкти, куди вони цілили. Їм не вдалося ніякого результату такого у військовій сфері досягти.
А як же найомники, бази НАТО?
Але от суто з політичної, якоїсь більш соціальної, як ви це бачите, от цю атаку? Що би що?
Ну, мені здається, це такий емоційний жест був, по-перше, через помсту після потоплення корабля Новочеркаськ, після збиття їхніх сушок літаків. І, в принципі, це наклалось на те, що вони, звісно, певний цикл мають виробництва ракет, коли вони за кілька місяців його достатньо накопичують і можуть кілька тижнів досить потужно стріляти. Хоча такого масштабу комбінованого удару, в принципі, ми давно не бачили. Але це також проблема того, що ракети час вимагають часу для їхнього напрацювання. Хоча я сам, це з політичної точки зору такої короткочасної і в аспекті реакції на ті дії, які були в Криму, в Феодосії. Ми знаємо, це всі бачили вибух цього корабля. Таке збереження лиця. Але з іншого боку, тут якесь, мені здається, імпульсивне рішення. Тому що коли Росія не стріляє, коли вона мало стріляє поза фронтом, то створюються зручні такі умови для того, щоб народ забував, що війна йде, щоб люди трохи розслаблялися. Ми бачили, що в грудні майже там, по суті, не було якихось обстрілів великих. І дуже вже пішли різні розмови всередині політичної еліти. Народ почав якісь депресивні продукувати думки, ну, поширити депресивні думки, що і Захід хоче якогось там замирення за рахунок України, і немає де воювати, немає результату контрнаступу. Оці розмови про мобілізацію. І, в принципі, Путіну було б для тиску на Україну зручніше далі так не сильно звертати увагу на тил, Без таких різких рухів, щоб більше народ відходив від війни і віддалявся, і наскільки це можливо. А так він знову збуджує українців, показує, що загроза не минула, що загроза, як була 20 березня 22 року, так вона залишається реальною. Але мені здається, це якесь імпульсивне рішення на базі того, звичайно, що в них є оці ракети накопичені, хоча їх можна було ще накопичити більше за наступні кілька місяців і зробити ще більш потужний удар, який би міг порвати наше ППО.
А знаєте, це ж символізм перед Новим роком, 29 числа, зараз, після Нового року, 2 числа. Я, знаєте, що хочу ще от що сталося?
А про символізм, да, так, можна сказати, символізм – це коли у Львові, якраз на 1 числа,
Так.
Угу.
поцілили вони в музей Шухевича, в гуртожиток, де вчився Степан Бандера під Львовом.
Так.
Це в день народження Степана Бандери теж трошки символічне було.
Бандера вистояв.
Не трошки, це було спеціально зроблено.
Бандера вистояв, Бандера на місці. От молодець. Ну, це що батько нації. А знаєте, що ще хочу спитати? І ми ще повернемося, мабуть, і до цього символізму. Але от ще на вихідних же ж Білгородщина там страждала, да? І одразу ж ця історія на Радбезі і Небензя, який закинув, що, мовляв, полетіла чеська зброя, і треба викликати цього чеського посла. Ну, чехи відреагували, що, ну, типу, ви нам не будете вказувати, куди нам іти. От, власне, оцей меседж, як воно сприймається. І взагалі, коли дивишся це відео, де звідти, там ще знаходиться певна кількість країн, які це все слухають. А як би це питання можна було би краще вирішити? От нехай, якщо вони його не виганяють, то нехай би і сам сидів, наприклад, і просто камеру би наставили, і в нього там, ну, як, я не знаю, як вебкам ще це би працював на цю камеру і розповідав.
Ну, так і є, такі речі є, в принципі, що до деяких послів, коли б їм обструкцію роблять чи представників. Тобто це можна зробити, але однак багато країн не хоче різко ставати на одну з сторін, там намагається показувати свій нейтралітет, то тут теж є певна проблема дипломатична.
Пане Юрію, а давайте...
Але так, добре, що ви нагадали, це ще, щоб я не згадав обстріли Білгорода, це, звичайно, ще один фактор перед подіями в Криму, і за які, по-перше, треба було нібито помститися, а по-друге, показати, хоча це вже було після обстрілів 29 числа.
Да.
Ну і по-друге, Росія намагається свої якісь там втрати їх на ООН, на рівень Генасамблеї підняти чи Ради безпеки, Зафіксувати, щоб наступні її людожерські дії видавалися нібито як якась реакція, а не як причина. Це ж теж гра, певна, на нейтральній державі.
Терористичний київський режим. <laughs> Я коли це чую, мене <laughs> веселить ще досі, насправді.
Ну, у нас киянки ходять. Київський режим на футболках, знаєш, написано.
Та-да.
Але питання ось яке. А якою є реакція західних партнерів? От зараз ви спостерігаєте в інформаційному просторі на взагалі от масовані обстріли 29-го і сьогодні, зокрема, 2 січня? Тому що тут Бріджит Брінк прямо там в Києві ж уламки російської ракети прямо поблизу посольства США впали. От і вона моментально, це була, напевно, одна з перших реакцій заяв, яка пролунала в нашому медіапросторі, сказала, що Путін зустрічає 2024 рік, запускаючи ракети по Києву та по всій країні. Надзвичайно важливо підтримати Україну зараз, щоб зупинити Путіна. І потім друга її заява була про те, що командування Збройних сил України самостійно прийматиме рішення про дальність ударів, що завдаються за допомогою ракетних систем залпового вогню РСЗВ «Хаймарс», які американська влада планує передати до ЗСУ найближчим часом. От давайте проаналізуємо зараз ці дві її заяви і потім ще розкажіть, які ще були реакції і взагалі як зараз світова спільнота реагує на те, що тут відбулося.
Ну, в принципі, є певне засудження, знову Україна повертається на шпальти новин, оскільки такий тихий режим, він сприяє тому, щоб про нас забували і все більше говорили, що давайте забудемо цю справу, повернемось до миру якогось там, якесь замороження. А тут стає очевидним знову, що ніякого замороження не може бути при таких варварських ударах. Ну, але, звичайно, є емоційні реакції, наші союзники емоційно на це реагують, але не так багато поки що суттєвих якихось речей. Оце якраз дуже гарний по Хаймерси ця реакція була. Хоча Хаймерси вже до того були гарантовані їхня передача, і, очевидно, також були домовленості щодо про більшу дальність, я так думаю, тому що це вже просто Хаймерси вже нам передавалися з певними обмеженнями. А зараз це очевидний такий шлях до посилення української спроможності і на полі бою. Але, звичайно, символічно, що це заявила це, власне, пані посол, але ми теж повинні розуміти, що посли в якій державі, де вони знаходяться, вони теж більш зазвичай симпатичніше до цієї держави скажуть, тим більше на фоні тих обстрілів, які вони бачили самі. Тому тут не можна дуже мати і надто райдужних уявлень про загалом всю лінію на тих же Сполучених Штатів. Але водночас нам сказали, повідомили цю інформацію. Я думаю, вона була раніше узгоджена інформація, її не могли за годину-дві таке прийняти, що будуть оці хаймерси без обмежень, в принципі, даватися. Там І там, здається, і ще зараз там обмеження 150-200 кілометрів, наскільки я пам'ятаю, там і 500, і 600 кілометрів може бути. Тому, звичайно, це нам дуже важливо мати довгу руку для ударів вглиб Росії, не лише по Криму, який є нашою територією, чи Донецьку. Це все наша територія. Росія, проблема в тому, що Росія воює на окупованих, анексованих, але наших територіях. І навіть ці ж удари по Білгороду, це по Курську навіть, це ж теж проблема для нашої нації в історичній перспективі. Тому що ми не забуваємо, це землі великою мірою заселені українцями, які були Східна Слобожанщина, які були Росією приєднані, асимільовані. Зараз їх використовують як авангард наступу на дальші території України. Тому ми, по суті, знову ж таки б'ємо, зароджуємо таку ворожнечу, яка сприятиме, навіть коли Росія буде падати, дуже несприйняттю між нами і населенням, власне, цих прикордонних областей. А нам треба мати сили ударяти в центр імперії. Це і в Москву, звичайно, це і до Надволжя, передусім і Саратов, і Каспійського моря, і до авіабаз, які там бомбардувальників стратегічних. Тому, в принципі, це потрібна тут довга рука. Тут без цього говорити про симетричну війну не можна. Ну, тут багато сподівань на армію дронів, яка буде, звичайно, оскільки дуже добре, ми знаємо, влітку діяли наші сили. І в травні, в червні згодом удари були восени добрі по Пскову, по авіабазі, але це треба масштабувати. Це треба посилено так само пробувати, тому що Росії слабше ППО, ніж в нас буде, бо дуже сильно воно на фронті зараз зосереджене, але треба більше сили, більше таких можливостей дальньої руки.
Ну от, власне, і в Бундестазі після удару РФ закликали не вагатися і передати Україні ракети «Таурус». В чому тут проблема? Чому ще досі не передали?
Ну, очевидно, це Путін нам, цинічно кажучи, зіграв на руку, тому що раніше думали, що вже скоро-скоро якесь, якщо не перемир'я, то стимуляція до миру, може там поки що Україні не вдається наступати на півдні, тому якось це все заморозиться, тому не хотіли робити ескалації. Але при таких ударах стає зрозумілим, що поки, попри всі розмови путінські, там ніякого рівнозначних переговорів зараз поки що не може бути, і тому треба посилювати здатність України адекватно відповідати. А це і не тільки ППО, це я кажу, це можливість надати удар у відповідь, а саме в дальні центри, де, власне, центр російської армії, російського управління знаходиться.
Друзі, продовжуємо нашу картину дня. Володимир Бузько, Олена Вострова і з нами на зв'язку зараз перебуває наш експерт Юрій Олійник, кандидат політичних наук, директор дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Пане Юрію, ми просто тут впродовж ефіру моніторимо також інформацію, яка надходить. І от цікаво, що таку заяву пані Брінк робила достатньо давно. От, виявляється, що, може, це, знаєте, якась просто наші пабліки продублювали цю заяву. Це, напевно, не свіжа заява. Чи ви десь бачили, що це якась її заява, яка була зроблена от сьогодні?
Власне кажучи, як я розумів, оприлюднена була сьогодні. Але ж, я кажу, очевидно, були певні домовленості, це переговори все-таки раніше.
Ну, от вона, виявляється, і оприлюднена була, ну, принаймні ми от зараз.
Але це
Дивіться, я знайшов оригінал, sorry, що перебиваю. Дивіться, я знайшов все ж таки, зайшов в її твіттер. Історія з тим, що вона сьогодні говорила не про Хаймарси. Хаймарси все ж таки це історія з минулим роком, тому що дійсно найближчим часом це не релевантно.
Угу.
А от теза про те, що Путін зустрічає 24-й, запускаючи ракети по всій країні в той час, як мільйони українців ховаються від холоду, сьогодні вранці лунали лучні вибухи, гучні. Надзвичайно важливо підтримати Україну зараз, щоб припинити Путіна. От її меседж, нічого більше не було.
Угу.
Оце важливо. Ну, це класний меседж, але про Хаймарси тут хтось доплів і видав бажане за дійсне. Ну,
Це колись, знаєш, так само, коли про Веніславського говорили ту тезу, і він розказував, що Безуглу треба, да, вигнати з комітету, а це виявилася давнішня фраза.
да. Про Безуглу. Тому, друзі, інформаційна гігієна, виправляємося.
абсолютно. Щодо хаймерсів, знову ж таки, ця тема залишається актуальною, тому що дійсно офіційно говорилося довгий час, що все-таки обмежені до нас шляхи їхні, відстані, мається на увазі, куди вони можуть стріляти.
Угу.
Хоча були випадки, що ми стріляли, очевидно, більше, напевно, в тому числі хаймерсами, але це були одиничні випадки, і, в принципі, вони не заперечувалися, не підтверджувалися нашими союзниками, тому тут це було так неофіційно. Тобто, знову ж таки, певне побоювання ескалації, якщо це визнавати напряму було.
Ну так, пане Юрій, давайте тепер проаналізуємо от новорічне інтерв'ю Зеленського, яке він давав виданню The Economist. Він там, ну, так доволі роздратовано говорив про неквапливість деяких наших союзників і говорив теж роздратовано про втрату частини українців відчуття екзистенційної загрози. Як ви сприйняли це інтерв'ю і що для вас там прозвучало такого меседжового важливого?
Ну, в принципі, інтерв'ю досить таки правильне, тому що це є певна проблема в цьому, що українці втратили хтось призвичаївся, а хтось відвик від вибухів, які стали останніми місяцями рідші. Хтось звик, що там ППО захищає, що не всюди долітає. І багато кому здається, що війна як перейшла в такий ритм, який був там в 16-му, 17-му році, десь там далеко. Ну, хто безпосередньо чи мало має знайомих, чи взагалі мало стикається з фронтом, з волонтерською діяльністю, з іншими дотичними речами. Тому це цих людей треба пробуджувати, тому що вони і будуть якось потім несподівано питати, а чому там треба посилення мобілізації, ми ж достатню армію маємо, вже ж ніякої там сильної війни немає, якісь щось нібито зіткнення обмежень на Донбасі, хоча насправді досить такі потужні речі і потужні загрози залишаються. То, що говориться про вторгнення із Білорусі, із півночі, воно поки що мало не дуже ймовірне, але не дуже ймовірне в найближчі місяці, а в перспективі Росія теж може, в принципі, попробувати якісь такі заходи, розширення. Не тільки ми розширюємо сферу дій для впливу на Росію, тобто сферу охоплень, куди ми, в яких областях, в яких регіонах, на морі, на суші, де ми наносимо удар. Але Росія прагне, хоча в неї це не виходить, але, очевидно, в планах генералів їхніх є якось розширювати цю дію. Хоча більше зараз на Україні, на мирне, умовно кажучи, мирні регіони, мирний сегмент українського суспільства більше діє методами інформаційного впливу, інформаційних спецоперацій, які стали дуже потужними останніми місяцями.
Пане Юрію, ще хочу запитати про допомогу від наших партнерів. Якщо в минулій годині ми навіть перелічували, хто саме, що саме буде давати, але не поговорили про такі аспекти, як певні країни там дозволяють реекспорт певних видів озброєння, чого раніше взагалі в їхній історії не було, як це, до прикладу, з Японією, яка буквально там в лічені дні дозволила поставити ракети до Петріот. В них там зміни по законодавству пройшли за кілька днів, і вони, власне, на запит американців це зробили. Норвежці, які дозволили прямий продаж зброї та продукції оборонного призначення для всієї оборонної промисловості України. Це дуже круті меседжі. Скажіть, як ви вважаєте, за рахунок чого це вдається добиватися? Це дипломатія чи все ж таки історія з тим, що ті самі японці, норвежці, вони бачать все, що відбувається, і воно для них є тригером?
Ну, звичайно, і це, і це, тому що українська дипломатія робить великі чудеса, але і ці країни теж бачать певну загрозу. Для Норвегії особливо, згадаємо, ще в 2014 році вони почали посилення своєї структури армійської, там частково відновили призов. Потім у них постійні там протиріччя залишаються в Арктичному морі, в Арктичних морях, Баренцевому морі з Росією і навколо Шпіцбергена, зокрема. Тому Норвегія це дуже розуміє. Ну, Японія так само, яких є спірні острови, 4 південних Курильських з Росією, які Росія окуповує досі. Це теж для них є великим тригером.
Пане Юрію, от мені потрапила на очі графіка, там, де українські фахівці дослідили майже 3000 деталей з російського озброєння, включаючи ракети, до речі, і дрони, і танки, і з'ясували, що лише 14 з них вироблено в Росії. І я коли дивлюсь на оце коло, я бачу, там США, знаєте, займає майже весь простір. Там от деталі США 2007 штук. Потім там іде на другому місці, здається, Швейцарія, потім Японія, і там Китай буквально там 112. Я от коли на це дивлюся, то я розумію, що все це, що зараз летить на нас, це просто обхід санкцій, нічого вони не діють, тобто немає ніяких ефективних механізмів припинення цього всього. І, власне, США ну, як, дає, спонсорує, тобто це все зроблено made in USA. Як з цим боротися?
Ну, ми розуміємо, тут не тільки питання волі політичної, питання тому, що в нинішньому суспільстві гіперглобалізованому, хоча глобалізація на політичному рівні дуже тріщить по швам останні років 10. Світ розвивається на сегменти, знову відновлюється велика геополітична гра між блоками, але на рівні економічному залишається дуже ще зав'язаним. І, звичайно, зараз багато заплутаних і офшорів, і фірм, і партнерств, які дозволяють багато чого зробити неконтрольовано і не дають можливостей нормального моніторингу. Хоча, якби наші друзі, партнери більше зусиль приділяли цій справі, я думаю, вони би, звичайно, не до 100%, але більший відсоток кілька разів могли б перекривати цього чорного експорту.
Пане Юрію, ще хочу одну штуку запитати з приводу Туреччини. Да? Історія з тим, що не пропускає міні-тральщики, надані Британії Україні. З приводу Британії, мені здається, тут ефіру не вистачить, якщо минулого року там Бен Волес хотів, щоб ми подякували, але він так хотів кулуарно, не хотів, щоб це було на весь світ. Згодом це стало тригером для багатьох певних таких ланцюгових реакцій. Пам'ятаємо, що і посла прибрали згодом. До речі, він ще ще на хвилиночку він ще залишається, типу, як при посаді, хоча вже не виконує обов'язків.
Не виконує вже все. Нема посла у нас там в Британії.
Дивись, поясню. Нема, але чисто фізично, ну, в плані того, що його допоки новий не стане, то, відповідно, <laughs> нас нібито його і немає там, але його посада не скасована. Тобто і титул, до речі, збережеться до кінця життя.
Це ж...
От такі в них там оцих вповноважених послів. Я про Туреччину. А оцей жест, який був зроблений, про що він говорить і як нам... Ну, я не впевнений, що там, до речі, як нам тут більше товаришувати з турками, враховуючи те, що Ердоган, він все ж таки, як то кажуть, любитель посидіти на двох стільцях однією п'ятою точкою.
Ну, Туреччина претендує на геополітичне лідерство в регіоні близькосхідному, намагається впливати на події, які навколо, на пострадянському, умовно кажучи, просторі відбуваються, зокрема в тюркському світі. І, в принципі, так, намагається Ердоган грати посередництво, дружити із Росією, і з Україною, на перший погляд, ну, з Росією і з Китаєм, я маю на увазі. Там великий рівень чорного експорту йде до Росії, але все-таки ті зусилля, які Туреччина на допомогу Україні дає, вони, звичайно, набагато більші, бо оскільки ще з перших днів пам'ятаємо і байрактари, і зараз плани, які вже починають втілюватись потрошки спільного виробництва без цих великих безпілотників, і координація певна інформаційна на Чорному морі, і все-таки ту роль, яку Туреччина відіграє в послабленні російського впливу на Південному Кавказі, підтримуючи Азербайджан, підтримує в Центральній Азії, як такий теж провайдер не тільки своїх, але й частково і натівських інтересів в Казахстані, Узбекистані. Все-таки це більш вагома їхня антиросійська лінія. Хоча намагаються, звичайно, як сторона безпосередньо не втягнута в конфлікт, мати з усі максимальні зиски. Ну, це зрозуміло, бо Туреччина здорова національна політика, передусім власні національні інтереси.
Ну, власне, так, вони завжди тільки про себе думають, свої національні інтереси, нам треба вчитися цьому також. А от посольство Італії зараз взяло на себе головування в групі підтримки України послів G7 на 2024 рік. Вони замінили Японію, яка керувала групою в минулому році. Що для нас зміниться з приходом Італії?
Власне кажучи, зараз прем'єр-міністр і уряд досить таки проукраїнсько налаштований, дуже позитивно налаштований, але все ж таки в самому італійському суспільстві, це в політикумі в ширшому плані, є таке знову ж таки, як проросійські, так і такі, умовно кажучи, пацифістські настрої, які теж будуть впливати, я думаю, на якісь озвучені проекти. Хоча я би не очікував зараз якихось поганих змін, я думаю, певною мірою на рівні Японії підтримка залишатиметься наших ініціатив, так само українських, але, можливо, якийсь вплив оцих, принаймні в риториці, прояв оцих більш примиренчеських ідей.
А от і ще останнє питання. Саудівська Аравія, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Ефіопія та Єгипет тепер стануть новими членами БРІКС, і вони розширять цю групу вже до 10 країн, про це повідомляє Bloomberg. І відтепер до Бразилії, Росії, Індії, Китаю та Південної Африки, які, власне, були засновниками БРІКС, долучаються оці нові члени. Аргентина, до речі, відмовилася, ну, тому що Хав'єр Мілей сказав, що він не буде співпрацювати з диктаторськими режимами. Дуже правильна позиція, як на мене. А от таке розширення, що це для нас означає?
Ну, я би з одного боку згадав, що це давній доволі процес, вже 1,5 роки йдуть про це переговори. І з іншого боку, по-перше, б не перебільшував значення БРІКСу, а по-друге, значення Росії в ньому. Значення БРІКСу по факту це не якийсь там навіть економічний спільний союз, це певний майданчик для незахідних нових країн, що розвиваються, якихось країн середнього розвитку, які претендують на лідерство в своїх регіонах, висловити там свою позицію, скоординувати між собою економічні відносини. Але політичним чи військовим він мінімальні шанси має стати, тому вже, що туди входять водночас і Китай, і Індія, які є, в принципі, конкурентами, союз яких спрямований проти Заходу, можливий, але дуже малоймовірний, і тим більше на найближчі десятиліття я не бачу його об'єктивно країни-конкуренти. І тому це залишається таким майданчиком координації країн, умовно кажучи, другого світу, назвімо так. Ну і інший фактор, що коли це в 2000 році починалося, це все виглядало, що Росія один з лідерів, то зараз все більше лідерство забирає Китай, ну і який в принципі і пропонує оцю лінію розширення, залучення нових членів, які будуть, по суті, підтримувати оцю орбіту китайської м'якої сили. Хоча, звичайно, в координації з Індією, яка має свою власну політику.
Пане Юрію, ще про Китай колись поговоримо. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, директор дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, був разом з нами впродовж цих півгодини.